Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я вам пропоную разом зі мною приготувати ось таке ароматне шоколадне печиво Мадлен. Перед тим, як я почну готувати тісто, спочатку розтоплю шоколад із маслом. Тут у мене п'ятдесят грамів молочного шоколаду, можна взяти чорний за бажанням, до нього додаю вісімдесят грамів вершкового масла і відправляю це все розтоплюватись. Розтоплювати можна зручним способом або на водяній бані, мені зручніше у мікрохвильовці, в процесі буду перемішувати. Шоколад з маслом я розтопила і тепер відставляю, щоб трошки він прохолонув. Ну а я буду готувати тісто. У миску я вже вибила два яйця, продукти для тіста мають бути кімнатної температури. До нього додаю цукор і сюди ж додаю для балансу смаку чверть чайної ложки солі. І за допомогою міксера збиваю все так, як на бісквіт. Ось до такого стану збила я яйця з цукром, маса посвітлішала і десь приблизно в три рази збільшилась в об'ємі. Тепер сюди буду додавати розтоплений шоколад з маслом. На момент додавання шоколад з маслом не мають бути надто гарячими. Та за допомогою лопатки ось так акуратно все перемішую. Ну і залишилось додати сухі інгредієнти. Тут уже я попередньо просіяла какао, борошно з розпушувачем, буду додавати в декілька прийомів і щоразу обережно буду все перемішувати до однорідності лопаткою. В результаті має вийти ось таке однорідне гладеньке тісто середньої густоти. Випікатиму печиво я ось такій силіконовій формі, а тісто для зручності переклала у пакет. Заповнюю тепер формочки приблизно наполовину. Поверхню тіста я трішки розрівняла і тепер відправляю печиво випікатися. Духовка має бути вже розігріта до температури сто вісімдесят градусів, по часу орієнтовно знадобиться десять-п'ятнадцять хвилин. Отже, у моїй духовці Мадлен випікалися рівно одинадцять хвилин, і з моєї кількості продуктів у мене вийшло вісімнадцять штучок. При бажанні таке печиво можна посипати цукровою пудрою або полити шоколадом, я залишаю так, як є. Ну, оскільки Мадлен – це бісквітне печиво, то виходить воно ось таке м'якеньке та ніжне усередині. Процес приготування доволі простий та швидкий, а от з кавою чи чаєм таке печиво смакуватиме просто відмінно. Ну, я всім хочу подякувати за увагу, підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.